Добрий вечір, друзі. Вітаю вас. І, звісно, я дякую нашим спонсорам. Я дякую за смачну каву. Я дякую за вподобайку, за кожен, за кожен коментар, за те, що ви ділитесь нашими етерами, нашими вечірніми, по суті, монологами, пробачте. І, звісно, я дуже дякую за те, що ви підписуєтесь на наші мережі, на YouTube Майстер Овен Стефан, YouTube Master Oven Stefan Academy U K. По-різному там працювати можна. І Facebook, Instagram і Telegram. Я дуже вам за це вдячний, за підтримку нашого каналу всіми цими способами. Хто, хто, хто що може. Кому що не лінь зробити, кого на що хватає подяки. Це, але ми щиро дякуємо за все. Молимось за наших спонсорів. Це теж робота підтримувати наш канал і розуміти, чому ви це робите. Бо ви підтримуєте в нашому чолі добро, яке ми можемо тільки так розповсюджувати, на превеликий жаль, серед людей. Дякую і запрошую на навчання. Для цього пишіть мені в особисті в месенджер Фейсбуку. Дякую за те, що ви проходите марафони. І запрошую. Проходьте, будь ласка. Це допоможе вам бути більш ефективними, змінити своє життя. Отже, дякую, дякую, дякую.
Наша воля – це така інколи цікава історія, знаєте, от я е, купуєш лотерейний білетик чи не купуєш? Та що його купувати? Не виграю. Все. Ти сам собі перекрив. Купуй. Е, ти купи квіточок, як в тому анекдоті. Ти хоч купи квиточок, ти молиш Бога, дай мені виграти, дай мені виграти, дай мені виграти. А ти, друже, купив квиток лотерейний, то купи. Дай шанс Богові тобі реалізувати твою молитву про дар. Купи лотерейний квиток. Знаєте, є такі ситуації, наприклад, коли ти працюєш на фірмі багато років, ти багато що робиш і заслуговуєш більшу зарплатню, наприклад, і дійсно тобі би потрібно було її давати, ту більшу зарплатню, але тобі її чомусь не дають. І це, звісно, і образливо, і таке інше, і людина ображається, і я не піду до керівництва, я не буду просити, вони самі мають знати. Мають. І знають, можливо. Але ти маєш заявити своє волевиявлення. Якщо треба, сісти, написати заяву, я прошу, тому що я виконую то, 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 я претендую на підвищення зарплатні на стільки відсотків. Ти подаєш заяву своєму керівництву і в Всесвіт на більш оплачувану роботу. Завтра до тебе прийде е, хтось, хто тобі її запропонує. Твій кум, сват, брат скаже, ти там будеш працювати менше, будеш заробляти більше. Ти будеш працювати не п'ять на два, а три три, два два. Ну, якийсь більш класний графік. Щось тобі Всесвіт та запропонує на компенсацію. Але ти маєш зробити то сам. Е, наприклад, е, стикалися там по, е, отримання комп'ютерної техніки або якоїсь іншої інструментів за рахунок компанії, на яку ти працюєш, адже ти цим заробляєш для них кошти. Так, ти отримуєш зарплатню за свою роботу, тим не менше ти заробляєш їм кошти цим комп'ютером, відбійником, дреллю, болгаркою, там чимось ще, бетонозмішувачем, автівкою. Вони зацікавлені в твоїй більшій ефективності, програмному забезпеченні, яке тобі треба купити. Е, зараз дуже актуально безперебійник тобі купити, е, купити тобі дизель-генератор.
Але не мовчи. Заяви своє право отримати це. Навіть якщо ти на сто п'ятдесят відсотків знаєш, що тобі відмовлять, ось у чому суть. Якщо твій керівник тобі відмовить і ти знаєш про це, все одно вимагай отримати собі ці преференції. Ти маєш дати посил Всесвіту. Всесвіт тобі твій керівник відмовив. Всесвіт з нього зніме по справедливості. Я не кажу покарає, зніме. Він тобі мав би дати, дасть кудись в інше. А ти отримаєш з іншого боку. Всесвіт почув твій запит. Він побачив, що ти справедливо просиш отримати щось. Ти обов'язково то отримаєш. Так працює твоє волевиявлення. Аби під час оцієї історії з цікавою модною хворобою всі люди на землі сказали «геть», дрантя би посипалося від того, хто керував нашими президентами. Але люди сказали «ок». Волевиявлення. Дивіться, все було під ваш підпис, під вашу згоду. І багато що так робиться в країнах. Вимагають вашу письмову згоду. З вами укладають угоду. Добре, що не кров'ю. Зараз кров'ю не потрібно. Ваша воля свята. Проявляйте її завжди, навіть коли ви не вбачаєте в тому ніякого сенсу. Бажаю вам доброї, радісної, захищеної ночі, вам і вашим близьким, радісних снів. Бажаю вам щастя, бажаю вам бути, бажаю вам волі, свободи і незалежності. Обіймаю вас.